Вітаю всіх! Ну що ж, я зробила перший розклад про адмінкордони, я задоволена. Тепер чекаємо офіційно все і будемо проводити інтеграцію. Обов'язково проводити з вами інтеграцію. Все буде добре. Інтегруємось потрошечку. Все буде класно. Там. Але я тепер хочу подивитись ось що. В принципі. Я бачила новини. Перед цим постом було, Зеленський сказав про Харківщину щось цікаве. Харківщина буде деокупована до кінця 2025 року. Харківщина буде деокупована до кінця 2025 року. Дивимось. Ні. Ні, до кінця року ні. Повністю ні. На дні колоди імператриця, тобто, ну, ви зрозуміли мене. Пауза іде. Так, дивіться. Ну, не очікуйте повного результату. Пауза в бойових діях. Ну, Куп'янськ, те, що я вам кажу, самі розумієте, не буде. Це довгий процес. Довгий. Ось, лінія фронту буде. Лінія фронту залишається. Залишається лінія фронту. Щоб ви розуміли. Залишається вона. Залишається. Добре. Повно. Тепер давайте подивимось. Часткова деокупація Харківщини буде до кінця 2025 року. Часткова деокупація Харківщини буде. Так, часткова. Де, про що вам кажу? Так, знову ця зупинка. Ну. Угу. Зміна ситуації на кордонах, на лінії фронту. Боже, де це буде? Часткова буде. Часткова, ось там, випадає навіть. Часткова. Є. Так, тепер який це буде напрямок, вибачте. Покажи мені, які напрямки деокупують в режимі так або ні. Давай, ось так, покажіть мені. Це напрямок буде Глибоке Лук'янці. Так. Це буде Вовчанський напрямок. Так. Це буде сторона Дворічної. Ні. Це буде Куп'янський напрямок. Ні. Це буде Борівський напрямок. Борова. Щось там трошки наші зроблять. Борова. Дворічанський ні, Куп'янський ні. Борова.
Угу. Так, там відразу скажу, там по Борові якісь домовленості. Вилазять відразу Борова домовленості. Дворічна боротьба ще ні. Залишаються. Куп'янський напрямок також ще залишається в окупації. Борова там трошки, мабуть, буде результат. Так. Що, Куп'янський напрямок окупація він висить. Глибоке Лук'янці, помірність так, з часом, деокупація, так. Угу. Вон, там пауза. Четвірка мечів прям. Ось вона, прям, прям, прям падає. І колесо фортуни, мабуть, вийдуть. Ну, там немає активності. Так, Вовчанський напрямок. Пропозиції. Домовленості. Ну, руйнування, зрозуміла, зміна ситуації, ворог що тут буде робити, маніпуляції, піка пентаклів. Ну, коротше, роздуми, що робити. Ну, розчарування. Повнюче розчарування тут. Звісно, що Харківщина ми десь втрачаємо, десь отримуємо. До речі, ця карта п'ятірка кубків. Вона і каже, десь ми щось отримаємо, десь ні. 2 на 3. В принципі, десь так і є. 2 на 3. Ну, непогано. Очікувано досить, любі мої, очікувано. Не спішимо. Це процес такий. Але я скажу, що буде більш-менш. По обстрілам, як ви розумієте, ситуацію ви бачите самі. Вибачте, я не буду це коментувати. Ви бачите цю ситуацію по обстрілам. На дворі яке? 21 серпня. Менше стало обстрілів. Відповідайте мені, Харків та Харківщина. Менше обстрілів стало? По регіону стало. Там, де вони були, постійні, там вони і залишились. Інша територія, обстрілів стало менше. Це факт, любі мої, це факт. Я про це вам казала. Тому маємо, що маємо.